На цьому підприємстві виготовляють ось такі ємності для харчової промисловості, зокрема для виноробства. Але з початком повномасштабного вторгнення виробництво диверсифікували. Тепер тут роблять ще й ось такі польові кухні, в тому числі для потреб армії. Замовлення на розробку та виготовлення польової кухні отримав від знайомого, який наразі воює, каже співвласник підприємства Денис. Вивчили з колегами різні технології, зробили креслення і вже за 2 тижні сконструювали першу.
Головна її перевага – це те, що вона працює на дровах і досить економічна. Для приготування двох казанів їжі потрібно близько 10 кг дрів.
Виробництво такої кухні передбачає два паралельні процеси, кажуть майстри. Окремо із нержавіючої сталі зварюються харчові ємності для приготування страв. І окремо збирається каркас кухні, розповідає Матвій.
Сама кухня виготовлюється з чорного металу, предусмотрені всі основні елементи печі, димар, колосник, дверцята. Сама кухня пофарбована вогнестійкою фарбою, тобто не буде якихось нюансів при її розпалюванні та експлуатації.
Згодом базову розробку вдосконалили, прислухавшись до побажань користувачів. Ця польова кухня – річ багатофункціональна. Хлопці її максимально вдосконалили, додали до базової моделі ось таку робочу поверхню. Тут можна овочі порізати чи м'ясо. А готуються страви ось тут, тут борщі та супи, тут каші або картопля. За годину-півтори на такій кухні готується їжа для сотні людей.
Військові, в принципі, задоволені, тому що от раз і вони можуть от від 100 до 150 осіб за один підход умовно нагодувати, що спрощує в деяких моментах їм життя.
За необхідності польову кухню легко перетворити на буржуйку, каже Денис. Варто замість котлів для приготування їжі встановити спеціальні панелі. Врахували і ще одне побажання військових.
Для того, щоб можна було помити продукти, приготувати чай, запитали нас, чи можна монтувати бак для води. Ну, наступний виріб вже от ми зробили з такою модифікацією. Тут монтований бак на 35 літрів нержавіючий, який дозволяє закип'ятити воду.
Тут же можна ще й речі посушити, там шкарпетки, наприклад.
Ну, цілком можливо, так. Да.
Вага такої кухні у максимальній комплектації 160 кілограмів, отож для бліндажів не зовсім підійде. Замовляють їх переважно військові частини і цивільні заклади.
Обласні адміністрації на звільнених територіях, на територіях, які зазнали руйнувань, де відсутній газ, електрика, ну і де потрібно забезпечити харчування наших громадян. Харківщина – це Кривий Ріг, Миколаївщина, Київщина.
У процесі експлуатації у виробу КП-75, це технічна назва кухні польової, з'явилось ім'я по феншую зі значенням.
Є ще, ну, така назва «Кухня польова перемога».
З травня на підприємстві зробили 20 польових кухонь. Наразі мають замовлень ще на два десятки виробів. Оксана Пришко, Юрій Іщенко, телеканал «Київ».